День П'ятидесятниці. День, коли зійшов Дух Святий на апостолів. Я хотів би разом з вами пороздумувати спільно над однією такою важливою темою. Вона дуже близька до теми сповнення Духом Святим або зішестя Духа Святого. Але перед тим хочу прочитати з вами разом один текст послання апостола Павла до римлян, восьмий розділ з дванадцятого вірша і нижче. Послання апостола Павла до римлян, восьмий розділ з дванадцятого вірша і нижче. Тому, брати, ми не боржники тіла, щоби по тілесному жити. Бо якщо живете по тілесному, то маєте померти. Якщо ж духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Я хотів разом з вами пороздумувати над такою темою ведення Духом Святим. чотирнадцятий вірш Павло, він говорить, всі, хто ведений Духом, з великої букви, Духом Божим, вони є сини Божі. І тоді хочеться пороздумувати, а як це бути веденим Духом Святим? Як це, от, це ведення Духом Святим? Не раз ми чуємо, що апостоли і перша апостольська церква, вона була введена Духом Святим. І це цікаво разом з вами в світлі Слова Божого пороздумувати, як це ведення Духом Божим, ведення Духом Святим. Ми чуємо, є сповнення Духом Святим, а як це ведення Духом Святим. Найкращі приклади е, ведення Духом Божим і Духом Святим ми знаходимо в книзі Дій святих апостолів. Це приклади життя апостолів, на яких можна твердо опертися і твердо подивитися, наскільки вони були водимими Духом Божим і Духом Святим. І як це? Перед тим, як згадати ці деякі приклади з книги Дій святих апостолів, то я хотів би сказати, що веденим Духом Божим і Духом Святим це означає чути голос Божий, чути голос Духа Святого, підкорятися голосу Духа Святого і дуже часто в точності виконувати те, що говорить Дух Святий. Найкращі приклади – це приклади з книги Дій святих апостолів. Згадаємо один приклад, це приклад, записаний в книзі Дій святих апостолів в восьмому розділі. І це приклад апостола Филипа. Це дуже цікавий епізод, де Бог використовує апостола Филипа для спасіння іншої людини. Але в цьому епізоді ми бачимо, наскільки апостол Филип він був ведений Духом Божим. Для цього я хотів би разом з вами згадати цей епізод. Він записаний в книзі Дій святих апостолів, в восьмому розділі.
І ми можемо прочитати з двадцять шостого вірша. Книги Дій святих апостолів, восьмий розділ з двадцять шостого вірша. Ангел Господній промовив до Пилипа, кажучи: «Встань і йди на південь, на шлях, що йде з Єрусалима до Гази. Він пустинний». Він встав і пішов. І ось муж скопець з Ефіопії, вельможа ефіопській цариці Кандаки, який був над усіма її скарбами, він їздив на поклоніння в Єрусалим. Повертаючись, він сидів у своїй колісниці й читав пророка Ісаю. Дух же сказав Пилипові: «Підійди і пристань до цієї колісниці». Пилип підбіг і почув, що він читав пророка Ісаю, і запитав: «Чи ти розумієш те, що читаєш?» Той відказав: «Як же можу я розуміти, коли ніхто не наставить мене?» І попросив Пилип, щоб увійшов і сів біля нього. А місце із писання, яке він читав, було: «Неначе вівцю на заріз повели його, неначе ягня безголосе перед тим, хто стриже його. Він не відкриває уст своїх, у його приниженні відмовлено йому в суді. Хто розповість про рід його? Бо життя його забирається із землі». Обізвався скопець і сказав Пилипові: «Благаю тебе, про кого це пророк каже, про себе самого чи про когось іншого?» Відкривши уста й почавши з цього писання, Пилип благовістив йому про Ісуса. Тим часом вони, мандруючи дорогою, під'їхали до якоїсь води, і скопець каже: «Ось вода, що ж забороняє мені охреститися?» А Пилип йому сказав: «Якщо віриш усім своїм серцем, то можна». Він у відповідь промовив: «Вірю, що Ісус Христос є Сином Божим». І наказав зупинити колісницю. Вони обидва ввійшли у воду, Пилип і скопець, і він охрестив його. Трохи довгий такий обширний текст, але ми бачимо в цій історії і зараз прослідкуємо, як Бог використав апостола Пилипа для спасіння е, цієї людини, а саме цього ефіопського вельможі. І найперше я хотів би пороздумувати от над цією темою в контексті того, що ми прочитали, що означає бути веденим Духом Святим. І на прикладі апостолів ми можемо це побачити. Перше, бути веденим Духом Святим – це означає чути голос Божий. Ми бачимо, що Филип, він почув голос Божий. Перше, ми читаємо в двадцять шостому вірші, що Бог промовив до нього через ангела Господнього. В двадцять шостому вірші написано: «Ангел Господній промовив до Пилипа». Пилип, він явним образом почув прямий голос Божий. І це як така частина ведення Божого.
Коли він почув голос Божий через ангела, він відкликнувся. І тоді написано, що Дух Святий знову до нього промовив. Дух же сказав Пилипові: «Підійди і пристань до цієї колісниці». Дуже часто важливо, знаєте, не сплутати наші думки, наші роздуми з тим, коли може промовляти сам Господь Бог. Наприклад, до Пилипа був явний і прямий голос Божий: «Встань і йди». Наступне, коли він вже пішов, встав, наступне йому було сказано: «Встань і підійди». Тобто перше у веденні Духом Божим і Духом Святим – це чути голос Божий. І Бог явним прямим образом промовляв до апостола Филипа. Подібний приклад ми бачимо знову не так далеко відійти в десятому розділі книги Дій святих апостолів. Там подібна історія з апостолом Петром. Ми можемо згадати сім'ю Корнилія і як Бог звертає увагу на цю сім'ю. І коли Бог звертає на них увагу, Він хоче використати апостола Петра. І знову таки, коли ми бачимо, як Бог хотів провести Петра для спасіння цих людей, він прямою мовою написано промовив до апостола Петра. І апостол Петро почув його голос. Ми зачитаємо цей текст в Дії десять дев'ятнадцять. Коли Петро роздумував над видінням, то Дух сказав йому: «Ось троє людей розшукують тебе. Встань, зійди, і ані трохи не вагаючись, іди з ними, бо це я їх послав». Апостол Петро знову, так само, як і апостол Филип, однаковий, однаковий приклад. Чітко чує повеління, ясно, що треба зробити, і це чіткий голос Божий. Встань, іди і поступи так, і так, і так. І це один з таких важливих пунктів ведення Духом Святим – це чути голос Божий. Дуже часто Бог промовляє до е, мужів Божих, до апостолів, до служителів, коли хоче використати їх для спасіння інших людей. І він може промовляти до всіх членів Христової Церкви через Слово Боже, через псалом, через пісню. Тому перший пункт такий ведення Духом Святим – це чути голос Божий, коли Бог може промовляти і чітко говорити: так поступи, так, так і так. Другий важливий момент ведення Духом Святим – це чуючи голос Божий, виконати те, що ми почули від Бога. Дуже часто ми можемо почути, але ну, другий важливий пункт в веденні Духом Святим – це підкоритися і так чітко виконати те, що Дух Святий говорить. Вертаючись до того самого прикладу, коли апостол Филип, він чує повеління Боже, то ми бачимо, що чому все це сталося? Так, чому цей вельможа отримав спасіння? Тому що Филип не тільки почув, а він, відгукнувшись, дуже в чіткості і в точності виконав те, що йому сказав Бог. Це ми теж можемо прослідкувати в цьому ж розділі. Ми бачимо, що ангел Господній промовляє до Филипа: «Встань і йди». Що зробив Филип? У двадцять сьомому вірші. Він встав і пішов. Здається, прості речі, але він встав і пішов. Наступний Дух Святий йому промовив: «Підійди і пристань до цієї колісниці». Що зробив Филип? тридцятий вірш. Пилип підбіг і почув, що він читав пророка Ісаю. Він підбіг і почув. І така взаємодія людини з Господом, з голосом Божим. Коли людина чує голос Божий, відкликається і в точності виконує це, що сказано Господом. Заважте, що бути в самому тому місці, в самий той час, коли буде приїжджати цей вельможа, це досить складно. І наскільки треба було Филипу бути слухняному голосу Божому, щоб от саме в той момент і в той час, коли цей вельможа буде приїжджати, щоб він опинився сам там, саме там, саме в тому місці. І так само, коли він почув, що іди на дорогу пусту, ще й на дорогу, яка зветься пуста, наскільки йому потрібно було бути теж е, слухняним цьому голосу, щоб саме в цей час піти і опинитися там, в чіткості і в точності виконати те слово, яке Бог сказав. Апостол Петро в цій другій історії подібним чином, коли він почув цей голос Божий: «Зійди, зійди, і з цими людьми іди, ніскільки не вагаючись». То нижче ми читаємо, що він так і зробив. В точності прийняв цих людей і пішов з ними. І цей другий пункт у веденні Духом Святим дуже важливо, чуючи голос Божий, виконувати і так поступати, як говорить Дух Святий. І третій дуже важливий такий пункт у веденні Духом Святим і Духом Божим, це дуже часто стосується братів, служителів, проповідників, передавати те слово, яке дає Дух Святий говорити до людей.
І якщо брати біблійний приклад, щоб точно біблійний, на що можна опертися, це знову апостоли і книга Дій святих апостолів. Петро і інші апостоли дуже часто промовляли до народу і, Бож... і Божого народу, і інших людей тільки те, що їм давав Господь. І дуже часто ми можемо побачити в Писанні, перед тим, як промовляє Петро або інші апостоли, там пише «І сповнившись Духа Святого», і там промовляє, і далі промова. І це означає, що вони промовляли те, що Бог їм давав промовляти. Один тільки приклад з книги Дій святих апостолів, четвертого розділу із восьмого вірша. Це промова Петра. Там написано: «Тоді Петро, сповнений Святим Духом, сказав їм: начальники народу і старші ізраїльські, якщо нас нині допитують про добрий вчинок хворій людині, як вона одужала, то хай буде всім вам і всьому народові ізраїльському відомо, ім'ям Ісуса Христа Назарянина, якого ви розіп'яли, його Бог воскресив із мертвих, це Він зцілив того, хто стоїть перед вами. Він є камінь, знехтуваний вами, будівничими, камінь, що став наріжним. І в нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися». Перед цим таким докоряючим словом, цим вельможам, цим старішинам, написано, що Петро, сповнившись Духа Святого, він промовив ці слова. І дуже часто інші апостоли, говорячи слова до народу, до людей, там написано, що вони, сповняючись Духом Святим, промовляли ці слова. І дуже важливо, <clears throat> брати та сестри, в веденні Духом Святим, маючи слово до народу Божого, до церкви Ісуса Христа, до інших людей, які не знають Господа, до е, співробітників, до інших, дуже часто просити в Господа слова, які ми можемо передати для інших людей, саме в Бога, щоб не сказати від себе щось людського, але передати Слово Боже як Слово Боже. Тому нехай Господь допоможе нам в цей день, коли ми згадуємо подію П'ятидесятниці, день зішестя Духа Святого, так само пам'ятати і ревнувати проведення Духом Святим, щоб ми могли чути голос Божий, підкорятися голосу Божому і говорити так, як нам дає Господь, або в свій час не дає, щоб ми не говорили, чути цей голос Божий і поступати так. Хай в цьому всьому нам допоможе Бог і благословить надалі це служіння, а йому слава і хвала. Амінь.